Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Журналіст Антон Павлушко пише наступне. Так виглядає, що український морський дрон може діставати до Новоросійська. Зранку частина російських ЗМІ розказувала, що атака на нафтобазу Транснефті в порту була. Інша частина все спростувала. Але якийсь вибух вночі десь о третій ночі таки був. І ось вже з'явилось відео. Дійсно, вибух був. Якщо це наш дрон, то мова йде про відстань застосування у щонайменше шістсот п'ятдесят кілометрів плюс. І це звідки не запускай. Дрон спокійно проходить повз Крим і йде далі на Росію. Російський флот вже не так навіть особливо цікавий. Тому Транснефть так активно виступає проти версії про атаку дронами, бо їх комплекс у бухті Новоросійська є одним з найбільших на півдні Росії. Такі собі ворота російського нафтового експорту у світ. Ворота поступово зачиняються санкціями, але на всяк випадок у вигляді цвяхів в них постукав ще й український дрон. Від берега до терміналів метрів тридцять. Атака зухвала, в принципі, рано чи пізно може вийти повне відключення порту від експорту. Цього разу атакували сам нафтопереливний комплекс. Це ще не атакували самі танкери, там взагалі вистачить і такого вибуху. Росіяни атакують критично важливу інфраструктуру в Україні. У відповідь можуть втратити свої експортні ворота у світ. П С від місця вибуху до резиденції Путіна десь п'ятдесят кілометрів. А от анонімні телеграм-канали в Р Ф почали писати, що одразу після вибуху розпочалася евакуація із резиденції. Раніше з'явились кадри, які, схоже, підтверджують черговий вибух, який стався вночі в порту Новоросійська в Р Ф. Інформацію оприлюднено у телеграм-каналі Ігаля Левіна, військового журналіста з Ізраїля. На першому відео камера знімає стоянку автівок неподалік від порту. Дія відбувається вночі. Перші дев'ять секунд нічого не відбувається. На дев'ятій секунді з'являється спалах. Схоже, стався вибух десь у районі затоки. Над місцем вибуху здіймається димний стовп, ледь помітний у нічну пору. Наступна частина відеокадри місця інциденту, зняті з іншого ракурсу. На цих кадрах видно, що вибух стався зовсім поруч з водою. Зазначимо, інформація про вибух на причалі Шесхаріс у Новоросійську опублікували у мережі напередодні. Втім, російська влада все заперечувала. Між тим вказується, що місце можливого удару – порт, де відбувається завантаження танкерів, які везуть нафту Р Ф, Казахстану та Азербайджану. У коментарі до допису автори припускають, що вибух – наслідок роботи всепроникаючих морських дронів Зе Ес У, які нібито були застосовані під час атаки у Севастопольській бухті. Однак варто врахувати, що довжина маршруту від крайньої точки на українському чорноморському узбережжі до Новоросійська більше шестисот кілометрів. Офіційних даних щодо ситуації у Новоросійську немає, тому не зрозуміло, чи це вкид російських спецслужб, чи таємна атака Зе Ес У, чи надзвичайна ситуація з природних для Р Ф причин, паління у забороненому місці, нехлюйство тощо. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.